Мені тринадцять років і т п. Та якщо запитати прямо по суті, а хто ти, то з самоусвідомленням мені пощастило. І я вже давно зрозумів про себе, що я трубач. А це Віталік Колодін.
Мало того, що ти Віталіка в оркестрі підсиджуєш, так ти ще й знущаєшся над ним.
Син спонсорів. І цим усе сказано.
Стоп, стоп, стоп! Що ти граєш, Віталька?
Дудка Лажова.
Наш керівник Василь Палич. Крутої вдачі, мужик.
Мені треба теплий, стійкий звук.
Ліза. Та сама. До такої так просто не підкатиш. Хочеш, зіграю?
Давай, тільки я поспішаю.
Сталося велике нещастя. Ваш керівник Василь Павлович зламав ногу. Саме тому до нас прислали Степана Семеновича Гамкало. І я сподіваюся, ви подружитесь.
Я вас, дітки, навчу. Музику любіть. А ну не галдеть в строю.
Мерія оголосила конкурс дитячих оркестрів. А ви ж не в курсі. Відправте, будь ласка, диск.
Помиляєтесь, шановна Тетяно Іванівно. Я дуже в курсі.
Shake your body.
А коли ви покажете конкурсну програму?
Програму ми покажемо на конкурсі. Це буде бомба.
Я відчував, що цей Гамкало не просто так з'явився у нашому центрі, що всі його військові приколи – це лише прикриття.
Докладаю, мелодія є, трубача нема.
Я більше цього терпіти не можу. Ви подивіться, що з моєю дитиною зробили. Та рот закрой.
Я від вас такого не чекав.
Ти просто в шоці чи готовий всіх порвати?